Як діяти, якщо дійсно таке сталося? Тобто людина з'явилася в розшуку або з'явилося повідомлення у Резерв Плюсі щодо затримання та доставлення її, або про порушення правил військового обліку. Так от, друзі, перше, це можна, звісно, ну, треба розуміти, чи знаєте ви, чому взагалі-то є таке порушення, чому Т Ц К звернулося в поліцію для затримання та доставлення, яке порушення вони вважають ви скоїли. Якщо ви знаєте про це, дізнатися про це можливо через той же самий, наприклад, додаток Резерв Плюс, от, або зробити запит відповідний, або звернення до Т Ц К та С П, і вони нададуть відповідь про те, що там, наприклад, людина не з'явилася по повістці, яка була надіслана там та дата, та дата, запитати можна копію цієї повістки, подивитися взагалі-то, навіщо вас викликали, на якій підставі, чи законно це було, чи ні. Тобто, якщо виклик був протиправний, тоді у вас є варіант оскаржити, оскаржити цей виклик і незаконні дії. А скаржувати можна відповідно до вищестоящого Т Ц К. Так? Там є свої нюанси, наприклад, може навіть і не бути порушення, але вже сплили строки притягнення до адміністративної відповідальності. В такому разі також можна просто звернутися до Т Ц К для того, щоб вони відповідно скасували оце, оцю, оцю відмітку про порушення і звернулися в поліцію для того, щоб відізвати свою вимогу.